Тож, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Millennium Dawn за Україну. Ми тут проводимо реформи, намагаємось якось вижити. Так, я скасовую і теоретично гра дає мені збільшити стагнацію на стабільне зростання. Ціна апгрейду 37 мільярдів. Ну, давайте зараз. Я не знаю, наскільки це мені допоможе і чи є в цьому сенс. Так, Словенія, там вибори. Так, є. Це короткострокові. О, це щось з короткостроковими кредитами, прикольно. Банкові лобісти або ось тут щось. О! Ого! Зменшити соціальні витрати. Це мінус 30% на освіту, мінус 30%. А, це всього на 360 днів. Дасть. Але ми уріжемо соціальні видатки. На все. Ой, як прикольно. Так, соціальні витрати. Урізали, потім подивлюсь, що це мені дасть. Має прям дуже багато дати. Можна прибрати банкових лобістів. 1-2 мільярди мінус всього. Але, на жаль, це ненадовго. Так, є. Прибрали банкових лобістів. Теоретично зараз гроші збільшаться. Реформуємо Укренерго. Так, є реформований Укренерго. Реформували на відновлювальну електроенергію побудуємо. Не, бурштинова ТЕС. Ого, ого, ого. Я взагалі забув, що ми ставили собі якісь дослідження, ми мікропроцесори вивчили. Тепер мікрокомп'ютер. 363 рік, ой, 363 дні будемо вивчати технологію 85-го року. Нехай. Так. Щось, що треба перекласти. Блін, ви не хочете збільшити видатки на війська. Не зараз же, не зараз. Відмовляю. Я намагаюся вийти з дефіциту бюджету. Пробачте мене, але треба, хтось має вийти з дефіциту бюджету. Так. Бурштинова ТЕС. Коротше, я не вимовлю це слово. Деверифікат. Коротше, все, я не вимовлю, я просто як факт все. Коротше, ось це. Так, це є чергова реформа. Так, земельна приватизація. Приватизація земель. Вперед. Непогано, 10 мільярдів. Так, приватизація. Давай ще. Продовжимо земельні реформи. Ще трохи грошей буде, трохи будемо менше залазити в кредит. Але мене дратують кредити. 66. У нас 66% кредитів до ВВП. Мені не подобається це співвідношення. Нам треба з цим щось робити. Це є. Це є, трохи більше грошей. Можемо в найближчий час не залазити в кредити, але. Блін, тут треба, по ідеї, по реформам пройтись, але знову ж я не бачу нічого, що виведе нас з мінусу.
Сюди інфраструктуру, це приємно, Донецька область. Ось тут ми отримуємо офіси. Це також приємно. Окей, полетіли. Вперед. Є. Є, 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 є. О, опозиція в country. Хей, Ющенка. Вітаю, Ющенка. Україна без Кучми. Так, стабільність мінус 5%, але... Ну так, націоналісти плюс. Це прекрасно. Ліва опозиція. А чому всі в мінуси йдуть? Коротше, окей. Чому підтримку усіх йде в мінус? Так. Struggle for power. Так, давайте. О, обрізати податки для наших аграріїв. Стимулювання економіки. Давайте стимулювання економіки візьму. О, ось стагнацію перейдемо в стабільне зростання зі стагнації. Да-да-да, тут усюди хаос, а в нас стимулювання економіки. Ми вийшли на зростання. Так, зараз тиждень пройде і подивлюсь, що у нас з грошима буде. Так, перемовини з лівою опозицією. Ну, західні регіони в мін. Ой. А чому нам треба робити перемови з комуняками? Для того, щоб пройтись по реформам. Що я не хочу. Окей, поїхали. Обріжемо податки для наших аграріїв. О, підтримка. Так, зачекайте, а це прикольно. Ми отримаємо в Чернігові плюс 3 будівельних слота, але 12 мільярдів витратимо на це. Це парламент вирішив. Або можемо відмовитись. Приймаю рішення парламенту, але гроші, ну, мені не подобається. Ну, британські торгові інвестиції. Та це не може бути погано. Так, є. Обрізали податки для фермерів трохи, трохи, трохи. Обмежена інфраструктура. Окей, давайте з левою опозицією перемовини. Парламент відхилив обрізання податків для фермерів. Фермери образилися за це на нас. Так це ж не я винен. Це парламент. Так, є. Перемовини з лівою опозицією готові. Що, slowdown заповільнити земельні реформи? Нащо? У мене нема бажання далі йти. Типу, треба було ще зупинитися ось тут на перемовинах з лівою опозицією. Я хочу ось тут в Приватбанк зайти. Приватизацію Укренерго. Окей. Так, уф. Я просто, коли закінчиться технологія, такий, ого, я щось вивчав. Ну, поїхали. Продовжуємо тебе, Research Speed. Ти даш? Ні. Коротше. У, витрати на освіту ти зменшиш. А давайте все по черзі. Швидкість вивчення технологій плюс 3%. А, це жах, це прям жах. Так, радикалізація українців, ось цього руху українців без Кучми. Ти мені щось дасиш? Тут інфраструктура, і це прикольно. На slowdown земельні реформи. Так, земельна реформа є. І тепер вперед. То на звернення до Коротше, Харків отримує офіс і Типу, електрику. Що прекрасно. У нас плюс по електриці має бути прям, ну так, 3 мегаватта плюс. На 3 мегаватта більше гігавата. Це не мегаватт, гігавата, на 3 гігавата більше виробляємо, ніж споживаємо. Ну, на 2 з копійками більше, ніж споживаємо. О, плюс Приватбанк. Що у нас з грошима? А, все. У нас зменшення соціальних витрат вже закінчилось, і ми знову в мінусі на 2 мільярди. Я не знаю, що зробити. Тут інфраструктуру ми зможемо отримати. Тут network інфраструктур. І два офіси. Але чому це? Це типу звернутися за російськими інвестиціями. Тут можна 5 сталі отримати. Я не знаю, ми так. Прикол в тому, що ми то заробляємо з експорту, але я не до кінця розумію. Ось тут є експорт ресурсів. Але зумовний... А як воно працює? Коли в мене щось купують, тоді вважається заробіток. На жаль, мене тоді сталь не купує ніхто. Тоді нема сенсу ось сюди інвестувати, збільшення сталі. До руснявих олігархів не буду звертатись, не хочу. Можна потім сюди пройтись. Треба буде потім туди пройтись. І ось тут інфраструктура, це цікаво. Окей, вперед. Знову ж, за руснявими інвестиціями йти взагалі не буду. То зло. Зло, з яким треба сражатись. Давай 3 мільярди. Дефіцит, клятий дефіцит. Я не можу, ну, типу, мені не вдається побороти цей дефіцит, я не знаю як. І час в цій грі дуже повільно йде. Він дуже повільно йде. Я не пам'ятаю, де ми зупинились на початку відео, звідки ми починали. Але ми прям дуже повільно йдемо. Ага, так, зачекайте. Так, базові... А, базові клініки або базові субсидії. Це ми, типу, збільшимо витрати на... Ого! Ми сильно збільшимо витрати, ні. Намагаюсь позбутись дефіциту бюджету. Пробачте мене за все, але я намагаюсь позбутись дефіциту бюджету. Я не можу дозволити собі зараз збільшувати витрати. І відчутно збільшувати витрати. Це не якесь маленьке збільшення, це прям величезне збільшення витрат. Імпічмент. А, я зайшов в імпічмент Кучми. О, Кучми. Ой. Ой, я не хотів. Давайте приватизацію Укренерго. Я хотів ще інфраструктуру взяти. Але, блін, витрачати зараз гроші на інфраструктуру мене не сильно дасть прибуток. Це чисто Донецька область. Це все складно. Давайте приватизацію Укренерго. На цьому поки що це відео закінчимо. Дякую усім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!